Команда UCAN Radio побувала на закритій вечірці у Калгарі L G F G Fashion House. Це міжнародна компанія з індивідуального пошиття костюмів, найбільш відома завдяки співпраці з Джорданом Пітерсоном та іншими світовими зірками. L G F G працює у понад двадцяти країнах світу, але свій шлях розпочала саме з Калгарі.
I'm Michael Buffer here, and I am proudly wearing my L G F G. And, uh, ladies and gentlemen, let's get ready to rumble, baby.
Oh, I didn't even notice you have a, a two-tone suit going on. You're a wild man.
Can I tell you about this suit?
Please do.
Okay.
What's happening with that?
Company made this for me, L G F G. They made me a dozen suits.
I'm Alice Cooper.
This is Dolph Lundgren.
This is Rob Schneider.
A J McLean here, and this...
And this. And this is
L G F G.
L G F G.
L G F G.
Oh, yeah.
So I think most people know us because we make suits for Jordan Peterson, and that's the one that people recognize. Um, but we are a custom clothing company. We operate across over twenty countries around the world, uh, but we started right here in Calgary.
Засновник бренду Дмитро – українець, до десяти років жив у Києві. Згодом у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому виїхав із сім'єю. Каже, що до війни в столиці України також працював повноцінний офіс. Навіть зараз частина команди залишається в Україні та працює дистанційно, попри небезпеку обстрілів. Тож на вечірці не лише відзначили розвиток компанії, а й влаштували благодійний транк-шоу. Частину прибутку з продажів костюмів передадуть на допомогу Україні.
So L G F G Fashion House, we're a custom suit company, and uh, we wanted to throw a little celebration for our clients. But simultaneously, what our clients don't know yet is part of the celebration is, as we're having a, a trunk show sale, is we're giving a part of the profits to relief efforts in Ukraine. We wanted to kind of throw a celebration for us, but also do it for a good cause.
Подія об'єднала клієнтів бренду та гостей з різних країн, зокрема всесвітньо відомих. Серед них американський комедійний актор Роб Шнайдер.
Uh, Dimitri is a really talented uh, designer and, uh, and also just a, a whirlwind personality. Um, <laughs> and, uh, you know, at, every time I'm with him, something, um, there's usually something magical happens. Uh, so it's a pleasure. He makes beautiful clothes, and he's one of those great guys who um, gives back more than anything he could take. And that, I appreciate that. He's just, he's a solid guy, and I'm here uh, uh, to support him and the beautiful clothes that he makes and the, the store that he has here. This is where it all started for him. So it's great to be here.
Серед запрошених гостей і міністр туризму та спорту Альберти. Каже, саме таких талановитих українців, як Дмитро, необхідно об'єднувати.
Таке бачення з'єднати наших українців, щоб ми могли мати своє коло а, професійних людей, Політиків, спортсменів, бізнесменів і талант. Також талант, який Дмитрий має, це дуже-дуже крутий талант, який люди, які купляють костюми, вони стають його клієнтами на все життя. Тому мені більше приємно і, і, і важно, важливо з'єднати людей, наших українців, щоб ми знали, що в нас є дуже багато талантливих, талантливих людей, які зірки прямо в всьому світі.
Знаково, що подія проходила саме в українському закладі Калгарі. Власник каже, зустріч із командою сталася випадково, але символічно.
Да, насправді зустріч була дуже цікава. Ми просто зустрілися отут на парковці в вихідний день, коли ми не мали бути тут. Я просто вийшов віддати хлопцям їх музикальний стаф. Поки ми стояли на вулиці, там трохи розмовляли, то якраз ми зустрілися і змогли поспілкуватися. Їм треба було термінове місце, бо їх відмінилося на якийсь ремонт чи якісь там проблеми. А ми в цей день і так вихідні, тож ми з радістю його надали під цей івент. Тим паче, що він ще й фандрайзинговий, і частина коштів буде відправлена на підтримку України.
Червоною ниткою заходу стала саме тема України, адже майже кожного в залі щось поєднувало з нею. Хтось родом із Києва, як засновник бренду, а хтось має українське коріння, як, наприклад, сам Роб Шнайдер. Тож актор висловлює неабияку підтримку українцям та Україні.
My grandmother's Ukrainian, and um, we uh, send you love and um, and all the best. And the spirit of uh, Ukrainian people uh, that is beautiful on the inside and out. And I hope that um, the cessation of that war will end as soon as possible. But um, the, wherever you go in the world, you'll run into Ukrainian people. When you meet a Ukrainian friend, you got a Ukraine, you got a friend for life. So uh, I wish you all love and and uh, and peace as soon as possible for you and your families, and for your great country.
Юлія Стиранка та Дмитро Господінов. Спеціально для UCAN Radio.